Сьогоднішній день ми ще не отримували, ну, Росія не е, робила ракетних ударів по нашій газотранспортній інфраструктурі, тільки сховищах. Е, я не виключаю, що після того, як контракт е, у нас, е, той, що ми прокачуємо зараз газ в Європу, е, він з першого січня він закінчує свою дію, ми можемо е, очікувати удару по газотранспортній інфраструктурі. Можуть виникнути проблеми з газом. Але я сподіваюся на посилення протиповітряної оборони, яка значного посилення, і ми знаємо, що зараз дуже збільшується кількість комплексів, комплексів зенітних, які будуть захищати як інфраструктуру електроенергетичну, тобто електростанції, в тому числі і е, видача потужностей з атомних електростанцій, і, а також газ.